Всім привіт!
Дай Боже щастя.
Так, ми приїхали всі в лазню. В лазню приїхала Галя.
Так.
Що ти мелеш, то будинок в лісі.
Сергій.
Во, я зробив вже в кінець кінців.
Що ти хочеш?
Так.
Подивіться, будь ласка.
Та, а,
Але вибачайте, бо нині ну.
То пам'ятаєте, в мене була річечка, от зробив тепер тако, ну дивіться, як, ну, все чітко.
Файне.
Це вікна, бачите, пам'ятаєте, я вам я встановив, просто всередині зробив коричневі.
він казав, що вікна ставити буде.
Так.
Так.
Так для.
От такий зрубик я зробив.
Ну і сьогодні вже.
Але ти взагалі то з дошок будував.
То ззовні, а
Які то а
А,
бо я пополам розрізав, щоб було
всередині ну.
Ага, ну показуй, де твоя сауна.
гарно. Сауна зараз, отут во сауна.
Так.
Ти так думаєш, може.
Тут сауна.
<laughs> Так.
То я зробив такий.
Але ти хамло взутий ходиш.
То я випадково. То моя хата все-таки, ні?
Я...
То я зробив з дерева, то з льону я сам сплів, виріс, сам сплів. Тут теж сам сплів.
Так.
Тут, тут лазня.
Віники треба замочити.
Це що як королева за дуже довго сидить, я їй буду під задницю.
Лазня не маленька.
Так геть звідси.
Так.
О, так що, отака у вас екскурсія.
Так. Так що Максим перший раз буде
У мене в лісі будинок, то він ж тут був.
віником паритись. Він в саунах був, в бані був, він ні.
Не пробував? А ти пробувала він?
Та ясно, я, я, я люблю віник.
Так, та ти так. Точно, що я таке все дурне питаю.
Так, ух. Ну все.
Що? Я читати книжку не буду.
Ні.
Ти навіть на ту книжку не Ти навіть на ту книжку не.
Роздівайся, йдемо паритись. Дивіться, я йшла в баню, де з чим я прийшла?
Та йди ти в баню.
Де моя пляшка води? Де моя пляшка води? На сходах. Іди, Аркадій, зі сходів принеси.
Та воє тут.
Принеси з сходів пляшку. Я прийшла в баню, я з пляшка води. Візьми телефон. В баню прийшла, збиралася Галя, Віталік, дивись.
А я весь час обіцяв, що я її куплю.
Риба. О, то файна риба.
Обіцяв?
Чіпси. Тихо будь. Я прийшла в баню, то хлопці побагато. Галя. Кабаноси, Сергій, тобі не стидно, не купляють кабаноси.
Я не знаю.
Сімочки. Дві пляшки води, ну так, для блізіру, знаєте, що не будуть воду пити, то там не пивечко взяла.
Все?
То я їхню розпаковку роблю.
Угу.
Косичка. Ну, стратилися на сауну, стратилися. Ще одна косичка
Стратилися, так? І?
і ще одні кабаноси.
Ви думаєте, що?
А обманю, я не тільки з водою прийшла, я ще взяла пачку.
А, ще вафлі взяв.
Стоп, я взяв той. Де сумка?
А ти що взяв? Сумка отам.
Де сумка? О.
А ти що взяв? То що таке?
Я його сьогодні довела, я його сьогодні довела.
Wine.
І він каже, давай вінця.
Ага. Ну, в кого то випало?
Що, труси вже від.
Інгаляційні?
То мої.
Все.
А.
Все? Все.
Все.
Ми йдемо парити. Ну, я не знаю, хто що, я йду парити.
Паритись. Ми поняли.